Всім привіт! Давненько я не виходила, нічого не скидала і тепер хочу показати, приймаюся за декор бутилки. Можливо, це буде окремим відео, тому що забирає досить багато часу, а можливо, я навіть показувати не буду, тому що в мене у старих відео вже декор бутилки є. Ось такою серветкою, такою трояндою я декорувала, зробила зворотній декупаж, обратний декупаж. І я так само задекорую, лише я вибрала не туалетний папір, не прості білі серветки кухонні, а вибрала рожеві серветки, що буде зразу в рожевому кольорі бутилка. Тож бутилка рожева і, звісно ж, стрази я ще по вибору, якими я буду край обробляти. Ось або такі круглі прозорі, або сердечка. Буду бачити, який псик зайде. І якщо кому цікаво, там у поробках, у плейлисті поробки можна погортати, там є такі декоровані бутилочки. І покажу тепер то, що я отримала від колег в подарунок з днем народження. Ось такий пакунок, ось такий подаруночок. Зараз я так коротенько покажу. Я витягну алмазку, так як саме моє таке найулюбленіше. Тут у нас є шейк. Вони поклали ягідний шейк зробити. Потім є це піна для ванни. Теж це яблуко кориця, такий зимовий такий аромат. Потім крем, це під мій гороскоп Терези. Потім тут така дерев'яна підставочка під носик і свічка велика. Гірлянди вимикаються, вмикаються. Це я можу тепер вимикнути, щоб не було так блідно. Там листочки, це у нас любить ще одна колега, така сама, як я, помішана, те, що у неї терпіння на алмазку не вистачає. А ось так декорувати різні поробки робити, це вона просто взагалі супер. Ось такі цукерки ягідні з ягідною начинкою, з смаком ягідним. Потім ось такий папір, це теж якби збір ягід, це і малина, і суниця, і Єжевіка, як. Тобто, я не буду перераховувати, бо тут дуже багато. І смак ягідний, ось не видно звідси, папір ось такий світло-фіолетовий, такий якби грязно-світло-фіолетовий. Багато пластин, які можна, папір, який можна їсти. І потім йде такий контейнер для страз, таких уже багато є у кого, хто займається маскою. Контейнер такий досить непоганий, але в поїзд я б його не брала, тому що практичніше в пакетах, при поїздці практичніше в пакетах використовувати стрази, упаковувати. Але, в принципі, вдома, якщо велика картина і багато кольорів, то краще, то можна впакувати в контейнери. І тепер саме що цікавіше, це алмазка. Вона маленька, вона 20 на 20. Ось такі ваги, терези. Я відкрию, покажу, розглянемо коротенько цю алмазку. Я її теж хочу зробити. Ну, типу, у мене багато таких картин є, яких я хочу зробити, лише просто по часу, по можливостях таких через роботу, можливості немає такої, щоб так швидко викладати. Тож я розпакую і покажу зараз картинку. Ну що, поїхали. Інструменти звичайні, стілус, лоток. Цих лотків вже дуже багато, навіть не знаю куди. Якщо стілусами можна щось зробити, якусь декорашку придумати, чи для інших поробок застосувати, то лоток, в принципі, декілька я можу використати тільки для бісеру. Але все одно така велика кількість, що я не знаю, куди їх тепер сунути, <laughs> що з ними робити. І викидати шкода. Тож, поїхали, сама картинка 20 на 20. Я думаю, що тут менше буде по розміру, ніж 20 на 20. 15 кольорів. Позначення тут лише букви. От, англійські букви. І, в принципі, якби пропечатка така, як мені подобається, що без чорних ось тих кружочків. Ті кружочки та й у чорні, як у Гаррі Поттера, воно мене дуже бісить, тому що не завжди попадає на той кружок та стразина, якщо вони є різного розміру, то це взагалі. Тож, ось така буде яскрава якби, картинка на чорному фоні. Я міняти кольори не буду, тому що у мене запасів таких нема. Ніби як.
Кольорів багато є, але спецстразів у мене багато нема, щоб міняти. І це не така велика картинка, щоб можна було міняти. Якось так. Тож, будуть кольори, які є, досить непогано. Можливо, я заміню там фіолетові або жовті на більш яскраві, щоб воно було більш таке чітке. Поїхали з кольорами. Ось такий бірюзовий, темний, голубий, вишневий такий виноградний колір, коричневий. Це такий синьо-сірий, коричневий, ще один темний, звичайний зелений. Зелений мені такий подобається, натуральний зелений колір. Коричневий ще один відтінок, фіолетові. Тут спецстраз немає. Коричневий такий какао. Ось слонова кістка. Фіолетовий дуже темний. Можливо, я їх поміняю на більш світліші, буду бачити. Зелений темний, два чорних на фон. Ну, я не думаю, що піде аж два чорних пакети. І знову ще один фіолетовий. Так що ось такі кольори. 15 кольорів начебто не багато на таку картинку, але, в принципі, на такий маленький розмір досить буде різноманітно. Так. Якщо подивитися на пропечатку, пропечатка досить чітка, видно, то по декілька страз різного кольору буде досить весело викладати таку отдихалочку. Так що ось такий подарунок. Стрази були теж упаковані в окремому пакеті. Я це зараз упакую назад, так як воно було. Так що от похвалилася своїм подарунком. Думаю, що подарунок непоганий вийшов. А тепер я приймаюся за свою декорашку, за свою бутилку. Йду я її ще раз добре відмивати. І буду наклеювати троянду. Так що всім дякую на даний момент, дякую всім за перегляд, дякую за підтримку. Всім бажаю всього найкращого, здоров'я насамперед. І всім па-па-па-па.